Православна церква України, вона прийняла зважене рішення щодо переходу на новоюліанський календар. Що це означає для вірян? Для вірян означає це, що всі свята, які ми святкуємо по сонячному календарю, тобто Різдво Божої Матері, Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господня, введення в храм Пресвятої Богородиці, Різдво Христове, Богоявлення, Стрітення, Благовіщення, ми будемо святкувати на два тижні раніше. Наприклад, якщо Благовіщення ми святкували сьомого квітня, то ми тепер будемо святкувати його вже двадцять п'ятого березня. Якщо Водохреща ми святкували дев'ятнадцятого січня, то це означає, що ми будемо святкувати його шостого січня. Власне, як і Різдво Христове, ми його будемо святкувати двадцять п'ятого грудня. І, власне, Архієрейський собор, який проходив нещодавно, нещодавно у місті Києві, він прийняв таке рішення винести це питання на затвердження на Помісний собор Православної церкви України. Це означає, що двадцять сьомого липня попередньо, ця інформація вже є озвучена, буде проведено у Києві Помісний собор, який це рішення затвердить.